Суботній Хрещатик. Рух транспорту закритий. Люди вільно ходять по проїжджій частині. І це місце я почав знімати, тому що тут тихо і можна зробити певні коментарі. На Майдані там якась компанія, яка продає машини Kia, зробила акцію, і там якийсь концерт. От. А зараз ми бачимо ту частину Хрещатика, де має бути розбитим наметове містечко. Зараз ми пройдемо по цьому Хрещатику і подивимося, що там насправді. Ну, сьогодні дозволено робити все. Ось пройшла міліція наша київська. А от люди лежать вільно собі, можуть відпочивати на проїжджій частині. Ніхто нікого не чіпає. У нас демократія сьогодні. От. Дивимося далі. Зараз ми підійшли на своє місце, з якого раніше робили відеозйомку. Бачимо, що з протилежного боку Хрещатика місце, де зібралися прихильники Юлії Тимошенко. Як зліва, так і справа від входу, від арки, яка йде в приміщення Печерського суду. В основному зібралися літні люди. От. Там якісь військові палатки чотирихмісні, вздовж вулиці, з двох боків на відстані по 100 метрів. Людей небагато, зліва десь, ну, в основному активісти, по одному, по два біля кожної палатки. Так що зліва чоловік 50, справа така ж кількість. От. Пішоходи йдуть, не звертаючи ні на що уваги. Зараз перейдемо на ту сторону, подивимося, що там твориться. От зараз ми підходимо до арки, яка веде до приміщення Печерського суду. Тут металеві паркани. Зараз вони не працюють, складені для майбутнього. От. І тут у нас, ну, звичайна експлуатація. Так, тепер ми бачимо, підходимо до палаточного містечка, наметового містечка. Ну, тут бачимо, що люди Зібралися під різними прапорами. От, громадянський рух України, Купр, не знаю, що таке Купр. От, громадська варта. Ну, йдемо далі, подивимося, що там далі. Ну, тут народ зібрався в гарних вишиваних сорочках. Ну, тут ми дивимося, трошки інші прапори. Тут уже б'ють. От. Десь біля кожної палатки сидить один-два активісти. У палатках сидіти жарко дуже. Так, ага, оце є центральний в'їзд в арку до Київського печерного суду. Новий Київ, Солом'янський район написано. Кияни вийшли. Це наметове містечко розбили кияни. Це ми бачимо тут хлопці-правоохоронці. Веселіє. Так, хлопці-правоохоронці тут. Щось вони дуже сумні, втомлені просто. О, так. Ну, тут ми бачимо зібрання людей.
Дивіться, які вони геройські морди роблять.
Я вже їх сфотографував. Вони непогані хлопці. Це сержанти, це...
Непогано, як зараз їм дадуть команду, будуть вони вас по горбу ходити.
Не будуть вони по горбу бити.
Не переживайте.
Не будуть, ці не будуть.
За кусок, за шматок хліба вони вам горло перегризуть.
Будуть майори, будуть підполковники.
Які майори? Майори ззаді будуть стояти і команду давати.
А це наші хлопці, я впевнений. Я бачу, я знаю, що вони думають. Правильно? За народ. Ну то-то.
Ваші хлопці під зеками би не лягали під зека, а вони лягли.
Так. Я згоден з вами.
Тоді треба форму знімати просто.
Я згоден з вами, ну, порядок теж повинен хтось охороняти.
Який порядок?
В країні.
В зоні порядок.
Краще б таких прихильників не було, ніж вони такі є. То. Так, перед нами праве крило, від входу в Печерський суд. Тут народу значно більше. О, тут сцена імпровізована, невеличка. О, Людей значно більше. Прапори. Дуже багато літніх людей.